Привіт! Давай поговоримо з тобою сьогодні про наслідки гріху. І це я зараз буду говорити не тільки про ті наслідки, які приходять до нас у вічності, а й про ті наслідки, які вже є тут, за земного нашого життя. Насправді, коли ми грішимо, ми опускаємося нижче. Ми опускаємося нижче на рівні, і дійсно ми опускаємося на рівні бід, на рівні проклять, і дійсно вони просто приходять в наше життя. Це не те, що посилає нам Господь. Господь не посилає своїм дітям прокляття, Він не посилає біди, не посилає хвороби. Він посилає зцілення, Він посилає звільнення і Він посилає дійсно величезну любов. Ми самі своїми гріхами опускаємо себе на рівень дуже-дуже низький, де ми просто отримуємо ці всі прокляття, ми отримуємо хвороби. І якщо ми вчасно не вхопимось за Божу руку, ми вчасно не вхопимося за Слово Боже і за руку Божої людини, яку Господь нам буквально простягає через Божу людину, ми просто так і можемо лишитися з якимись власними думками, з власною думкою про те, що в мене є в житті, що я можу мати в вічності. Але наші думки – це зовсім не є істина, наші думки – це зовсім не є правда і не є фактом. І ми маємо розуміти, що дійсно, якщо ми не хапаємося за істину, ми йдемо просто у пекло, тому що третього нам не дано: або брехня, або істина. І з ким, кого ми обираємо кожного дня, кого волю ми обираємо виконувати, чи свою, чи Божу, це і визначає, де ми будемо у вічності. Тому що якщо ми оберемо власне тіло, ми з власним тілом і підемо у пекло. Але якщо ми оберемо виконувати Божу волю, ми маємо вже тут на землі благословення, ми маємо вже тут радість, мир в серці. І Господь благословляє кожну сферу нашого життя. І у вічності ми вже є з Богом. Амінь.